В них врятоване життя чудом. Вони вижили чудом. Ми знаємо цю сім'ю. Він військовий. В той ранок він їхав на Бахмут. Дружина була в цьому під'їзді, куди прилетіла ракета. Вони чудом вижили.
Я прокинулась від сильного свисту, потім був вибух, і все повалилось на мене. І нас просто витягнули, тому що ми були заблоковані в квартирі, ми б самі не вибрались.
Чоловік з нашої церкви в той ранок їх врятував. Він прийшов ще раніше, чим приїхали пожежники. Він по сусідству живе.
Далі був розбір завалів, було страшне, загинуло двадцять три людини в нашому під'їзді, двадцять три людини, яких я кожен день бачила, з якими віталася кожного дня. Це дуже страшно і дуже боляче. Через декілька днів ми нас пустили, бо ми ж вибігли без нічого, навіть дитячу пустушку забула. Ну, це холодильник ми забрали з нашої квартири. На нього прийшов весь удар, але він працює. Він пошкоджений, весь в царапинах, так як він стояв напроти вікна, і всі уламки, осколки летіли на нього.
І ми в той ранок були там, клеїли вікна, годували, просто робили все, що ми можемо. І ми це якось транслювали в соціальних мережах. І нам почали писати наші друзі з усієї України: скажіть, будь ласка, ви там на місці, як можна допомогти? І вирішили, що якщо ми зберемо їм на нову квартиру, спробуємо, і подумали, скільки б коштувала однокімнатна або така недорога двохкімнатна квартира. Ціль була проста – один мільйон гривень на квартиру сім'ї Волощуків Сергія та Марини. І ми поставили дедлайн чотири дні і зібрали.
Паша Протопопов відкрив збір величезний на мільйон гривень, і його зібрали за чотири дня. І за ці кошти ми купили цю квартиру. Ну, житло ми обирали так, щоб було зручно дочки до школи, сина записала в садок. Так як в мене нема чоловіка, мій чоловік загинув, то шукала, щоб було мені більш комфортніше. Чоловік загинув мій три місяці назад. Ще поки що мені важко виходити. Так, виходжу на вулицю, бо потрібно з сином гуляти.
Сталося горе, да, Сергій і чоловік загинув. І ну, це все десь одночасно відбувалося. Ми шукали квартиру, чоловік загинув, і тому це було недоречно їх ніби як казати, що там з квартирою, тому ми десь чекали. Про Сергія Волощука декілька слів. Насправді це був і є герой України. І він з перших днів війни пішов на повну, ну, коли почалось повномасштабне вторгнення, він пішов Добровольцем Збройних сил України і служив весь час до своєї загибелі. Були моменти, що він мав якесь законне право, не пам'ятаю причини, але міг комісуватися і повернутися до цивільного життя. Але він вирішив повернутися до хлопців і бути своїми побратимами. Він був бойовим медиком і він реально рятував життя. Багато разів я з ним спілкувався по телефону, коли він просто дзвонив і казав, <clears throat> дуже тяжко, емоційно, морально, фізично. Але я розумію, я тут стою, захищаючи свою сім'ю, своїх дітей і інших. Тому насправді це людина з великої літери.